Значить, повідомили б- про Д Т П, що збили пішохода ніби. Зараз приїхав на місце події, буду дивитись, що тут. Ми бачимо маршрутку. Швидку бачимо теж. Далі не зрозуміло. Ну, там вже експерти працюють, там оглядають місце аварії. Я так розумію, потерпілого забрала швидка. Да, потерпілого, скоріш за все, забрала швидка і повезла. Поліцейська машина свідчує.
Тобто от з цього місця і до центру плями крові. До крові не треба торкатися. От звідси.
З ваших слів.
Це є, хочу сказати,
А то воно було тут. Воно щось мало бути. Ні?
Ну, от водій маршрутки розповідає працівникам поліції, експертам, як все відбувалося.
То це було. Оце було. Оце, оце було.
Ну, вот, є, да, вот.
А це було.
Ну, це во, колінами удар іде, во. Хоп, впав.
Може, він боком, він ж не прямо на маршрутку
Ні. Ні. Ні.
С- е, Вон бачимо
йшов.
Він отсюда йшов, я його тако.
слід крові обвели.
Якою частиною машини ви зацепили?
Саш, це ми потім.
Оце, отута.
Саша, Саш, почекай.
Да, во, отут во.
Це водій.
Саша, при допиті в чоловіка вияснимо.
Отута. Отута.
Почекайте, все понятно, потім вияснимо глянемо.
Алло. Отут воно було. Я, він би не дійшов, отут во його. Він отсюда. Я його отак, отсюда і сюди. І спиною він був. Спиною він був.
Він може йшов по кругу з вами, ні?
Я не знаю, він отсюда вибіг. Отакой, його раз і сюди.
То ви бачили, що він був?
Що вибігав, да. Він вибігав, да.
Звідти сюди бачили, так?
Дивлюся, він біжить. Я не знаю, він зразу і став.
Зразу став, мгновенно. Аби хоч би секунду і раніше.
Ну.
Аби не тієї стрижки, я б може його раніше замітив.
Бачимо, пішохідного переходу тут не видно, він десь там, там далі.
Так, хлопці, дивіться, ще раз вам покажу. Тут ви бачили, знаєте, там дорогу ми сюди, тут і сюди проїжджали, так?
Там зупинка, і він десь там далі. Д Т П трапилось тут.
Автомобіль прив'язали на місці, тобто, якщо не буде автомобіля, нам по цим замірам його можна буде виставити, правильно? Ну, правильно. Це саме основне.
Калюжа крові.
Пляма теж тут є. Зараз ми ще зафіксуємо по дорожніх знаках, де тут такий дорожній знак, там головна дорога, може там, ну, там. Ну, це є головна дорога, бо це е, автодорога по сполученням жовтий.
То вона.
Сліди, в принципі, є на маршрутці, але такі чуть-чуть, еле-еле.
Вот. Тут, в принципі, в принципі, вон який знак стоїть. Зараз передивимося, що за знак, ми його вкажемо з вами. Воно тут
От невеличкий слід, як бачимо, такий є. От. Експерти якісь там проводять заміри.
Тільки дивись, будеш їхати, якщо там іде, наприклад, сто метрів, сто двадцять годин на
Значить, на камеру водій розповів трохи, що їхав він не швидко. І йому цей пішохід вибіг з лівої сторони, от як ми так зараз дивимося. Ну, це десь зі сторони самострою. Ну, почав перебігати дорогу, і він його зразу притормозив, там навіть не видно гальмівного шляху.